Дуже спекотно, друзі. Ходжу після кожного запису, записаного відео обличчя холодною водицею та п'ю воду. І віконце відкрите, але немає свіжого повітря. І не було свіжого повітря у цій партії. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми дивимось партію Дін Ліжень Прагна. Чемпіон світу, який має два з половиною очка зараз. Причому лідер турніру має десять очок. Ну і Дін Ліжень йде на останньому місці. Але цей е, бій він виграв. Тобто в основний час партія закінчилася в нічию, а в овертаймі, в Армагеддоні Дін Ліжень виграв, і це єдина його перемога на турнірі. Е, він набрав два з половиною, тобто ще одну він програв в овертаймі, і три партії програв, як то кажуть, в суху. Ось такий чемпіон світу. Ну ось так, будете товаришувати з орками, будуть у вас такі результати. <laughs> Друзі, а тепер, тепер по ділу. А, цієї рівності, цієї всій, всьому сухому, всім цим сухим подіям, які були у цій партії, вже я не знаю скільки, може сотня років. Це все давно відомо і нічого тут супер цікавого не було, але я для вас, як завжди, знайду цікаві моменти, які саме вам, шахістам рівня від початківця до кандидата в майстри спорту, по кандидатам в майстри спорту і навіть майстрам буде корисно. Дивимось. І так, розігран англійський початок. Я за чорних не раджу план з ходом кінь еф шість. Хто хоче знати, як чорними тут отримувати атакувальні позиції, як, будучи КМСом, лупцювати гросмейстрів мініатюрами, то, будь ласочка, або найкращий шаховий абонемент замовляйте, або книги, відеокурси, це все є. Ну, а ми йдемо по тому варіанту, який був розіграний у цій партії. І так, чорні намагаються грати тут активно, але, на жаль, вся ця активність закінчується доволі сухою грою. Тут можна і вибивати на е чотири, але Дін Ліжень йде на таку позицію, де у чорних слабий пішак на де п'ять, а у білих слабий пішак на це три. Ця, цій структурі вже сотні років. Ну, сотня вже точно. Тут можна за чорних обрати більш пасивний захист слон е шість, тура е вісім, а можна піти кінь це шість, як зіграв Прагна. Не знаю, чи було це домашньою заготовкою, чи була імпровізація, але, чесно кажучи, після ферзь де п'ять ще чорним доведеться доказувати, що в них а, супер достатня компенсація за пішака, але заспокою тих, хто каже, ой, а де, а як? Тут не потрібно бачити е, всю конкретику, тому що потрібно зрозуміти, навіть якщо білим вдасться розміняти ці дві проблемні пішаки на тих двох пішаків, то буде перевага чотири на три.
Слоновий ендшпіль нічийний, туровий ендшпіль давно відомо нічийний. Це при, при Радянському Союзі вважалося, що є позиції, які виграються. Ну це якщо буде суперник дуже погано грати. В коньовому є практичні шанси, хоча формально нічийний. Пішаковий, звичайно, скоріш за все виграє. Тобто запас міцності доволі-доволі високий. Ну а слон а три, те, що обрав Дін Ліжень, взагалі не дає білим ніякої переваги. Тобто так, у чорних є об'єкт проблемний де п'ять, але в білих є проблемні об'єкти, у чорних нормальний розвиток фігур. Тут можна було піти слон е шість, і я б, мабуть, пішов би все ж таки спочатку так, для тури б звільнив простір. Але ферзь еф шість більш активно грає талановитий індуський шахіст. Ферзь б'є де п'ять, ферзь б'є це три. А ось тут він дуже-дуже поспішив. Звичайно, потрібно було спочатку підвести до гри слонюрика, а потім вже бити на це три. Після ферзь це три, тура це один – це одне з можливих рішень, можливо було й тура А на це один. І мені цікавий такий типовий хід ферзь бе п'ять. Це типове рішення, не стільки, не стільки можливо бити на це шість, але ну, так продавлювати, скажімо так, на поле бе сім. Це таке уютне поле для ферзя, тому що не можна його прожинати ходом а шість. Слон втратить захисника і буде програний. Тура F на це один було, кінь де два. Ну, можливо, цікавіше ферзь де шість, все ж таки йти до ендшпіля, там намагатися якось перетиснути суперника, але було зіграно кінь де два. І ідея кінь це чотири, ідея кінь е чотири. Звичайно, не працює тактика тура де вісім, бо кінь е чотири, і чорні не можуть бити тура де п'ять, бо взагалі залишиться, ми пам'ятаємо, що слонюрик живий і залишиться чорні в безнадійному ендшпілі без якості. Тому тура де вісім білі не бояться, чорні грають слон е шість, ферзь бе п'ять, як я вже казав, типове таке рішення, уютне поле для ферзя, його прожинати пішаком не можна, бо слон буде підвисати. Ну, одна з ідей піти кінь це чотири. Ферзь а шість гарно грає Прагна, користується тим, що саме тура з еф один пішла на це один, можливо, якісь можливості будуть слон е три, ферзь е три, ферзь де два. При турі на еф один це б не так працювало би, або взагалі б не працювало, бо був би після слон е три, еф е, ферзь е три, хід тура еф два і чорні би програвали. Ну, тут би не від'їдали, ну там, звичайно, на а три висить, але я ж кажу, одна з можливостей би не працювала, тобто на де два б не висіло, але ще висить на а три, тому тут є нюанси. В принципі, при тура на еф один можливості побити на е три у чорних, звичайно, менше, аніж при турі на це один, яка, до речі, після слон е три ще так десь під рентгенчиком. Ну добре, було зіграно слон це п'ять, тура де вісім і кінь е чотири не дуже зрозуміле рішення. Так, звичайно, кінь кудись лізе, але більш надійно було кінь бе три, ось так туди тиснути, якщо щось, кінь з великим задоволенням застрибне на поле це п'ять, звідки він атакує і бе сім, і е шість. Звичайно, позиція така, де білі підтискають. Але було зіграно кінь е чотири. Не знайшов тут Прагна типового рішення ферзь аш п'ять, такий гарний рентгенчик, бачите, таке Погляд такий чорного ферзя, було зіграно слон де п'ять, слон бе шість А Б, ферзь бе шість. Ну, компу все рівно як грати, але е, цікаве рішення тура де один, побити, побити. І слон, звичайно, сильніше коня при грі на двох флангах, але є нюанси. Бачите, те, що тура була на один, довелося втратити темп. Так, чорні напали на слона, на пішака. Ну, позиція приблизно рівна. Краще відійти слоном, щоб ферзь не витрачав свої сили на його захист. Це теж типовий прийом. Ну, білі тиснуть на цих пішаків. Але я вас всіх зараз е, знову таки, е, мабуть, е, як буде розстрою, е, зведу до розпачу, так, скажімо так. Тому що е, навіть якщо білі заберуть ці два пішака, віддадуть пішака на а два, то ж, скоріш за все, цей ендшпіль буде нічийним. Слон проти коня, наприклад, це буде нічийний ендшпіль, тим більше, що навіть позиція, якщо взагалі все на дошці зникне і залишиться у білих лише слон і пішак H, то це типова теоретична нічия. Хто це не знає, будь ласка, дивіться попереднє відео і вивчайте ендшпіль. Тобто у чорних дуже великий запас міцності. Звичайно, білі виглядають цікавіше, але це так для бліцу, де так йде піддавлювання з надійним королем. Для бліцу, звичайно, друзі, такі позиції можна е, передавлювати і вигравати. Наживо, в класику, проти сильних суперників, проти гросмейстрів такого рівня, це навряд чи е, буде можливо. Ну, тобто ідея чорних тура де два, або якщо не вийде, тура а вісім. Задача чорних забрати будь-якою ціною пішака А, і тоді навіть втрата цих двох пішаків навряд чи буде якоюсь фатальною. Так, бачите, як потрібно ось так розкладувати по полицям позиції і розуміти запас міцності. Я завжди використовую запас міцності при оцінці положень, тобто, щоб розуміти, наскільки великий ризик. І так, було ферзь бе шість, чорні зіграли вірно ферзь же шість, тому що при слон е чотири тут е, у цьому варіанті білі все ж таки мають якісь, ну, практичні шанси реалізувати пішака, хоча ми вже казали, чотири на три це теж нічийний формат позицій, але шанси практичні, звичайно, є лише у білих. Було зіграно ферзь же шість, кінь це п'ять, побили, тура де два, десь тура е три загрожує. Тут найточнішим було саме тура е два і тура е три з рівною позицією, але е, помилився. Помилився індус, пішов тура це два, гарно зіграв Дін Ліжень тура це один і у цей момент чомусь перелякався, зігравши ферзь бе один. Звичайно, потрібно було забирати пішака, ми не знаємо, реалізував би він чи ні, але тут найбільша мрія білих перейти до закінчення саме по коню. Ми не кажемо про бліц, де може бути все, що завгодно про буліт, а такі в класичні шахи по коню можна реалізувати чотири на три. Ми бачили, як і Крамнік свого часу це реалізовував, і у цьому турнірі я ще буду розбирати партію, здається, Фірузаде все ж таки програв нічийне закінчення, програв три на два на фланзі, коньовий ендшпіль. Тому, друзі, це можна реалізувати. В партії було зіграно ферзь бе один, вони спростилися, ну і погодилися на нічию. Друзі, ось така доволі, можливо, сумна партія, але я дав кілька практичних порад, які стовідсотково зроблять вас сильнішим. Подобаються мої огляди, будь ласка, підтримуйте канал. Для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Бережіть себе.